Творчий звіт тренера-коуча, вчительки початкових класів Шатавського ліцею Олійник Світлани Анатоліївни. Учитись важко, а навчать ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як людям віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. Творчий вчитель, саме слово творчість асоціюється з мистецтвом, і педагогіку взагалі можна розглядати як високе, глибоке, надзвичайно потужне за своїм впливом на оточуючих мистецтво. Урок у цьому мистецтві – неповторний твір у єдиному екземплярі. Працю вчителя часто порівнюють з акторською, адже педагогові, як акторові, потрібно залучати до творчого процесу інших людей, глядачів, тобто учнів. Це завжди співтворчість. Разом з дзвінком починається вистава, навчальне дійство. І чим цікавіший зміст уроку, чим талановитіший постановщик та виконавці, тим менше байдужих спостерігачів, тим глибші знання, тим жаданішою стає зустріч з наступним уроком. На уроці головне не педагог, а діти, їхня творча активність. Ось чому девізом роботи нашого методичного об'єднання вважаємо вислів від творчого педагога до творчого учня. Працюючи саме так упродовж десятиліття, допомагає нам школа вищої педагогічної майстерності Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Водночас це майданчик можливостей, де вчителі кожної зі шкіл, що входять до складу, намагаються працювати творчо, презентувати власний досвід та обмінюватись новими ідеями, використовуючи кращі педагогічні технології і сучасні концепції освіти і виховання. Для мене особисто спілкування та обмін досвідом з колегами на рівні області є цінним досвідом роботи. Коли освіта в Україні переживає процес перезавантаження, де акценти зміщуються на компетентнісний підхід у навчанні, умови складних соціальних викликів, зокрема і війни в Україні. Втілювати в життя та передавати іншим набутий досвід починаємо з планування на засіданні відділу гуманітарних питань, узгоджуючи роботу всіх об'єднань, враховуючи побажання адміністрації шкіл та виклики сьогодення. На серпневій зустрічі плануємо роботу, визначаємо завдання, теми та проблеми, які вирішуватимемо протягом навчального року. Традиційно ці зустрічі проходять на базі Шатавського ліцею. Розглядаємо питання підготовки до нового навчального року, модернізації системи освіти в контексті НУШ, особливості викладання предметів та організації освітнього процесу протягом навчального року. Працюємо з натхненням, обмінюємося досвідом, використовуючи різноманітні форми роботи: круглий стіл, школа молодого педагога, майстер-класи, семінари практикуми, альтернативні вправи. Я роблю це так. Поділитися своїми цікавими знахідками має можливість кожна зі шкіл. Обговорюємо питання та форми роботи, які будуть опрацьовані. Бажаючих взяти участь багато, тому ми домовились проводити їх під час канікул. Таке планування дає можливість бути присутнім всім учителям, що працюють у початкових класах.
На базі Маківського ліцею відбулося засідання круглого столу «Ключові компоненти формули НУШ». Учителі у цікавій формі поділились досвідом роботи. Дружнє ранкове коло, творча робота в групах, щирі дитячі розповіді про цікавинки їх шкільного життя сподобались та запам'ятались усім присутнім. Про нові професійні ролі та завдання сучасного вчителя йшла мова на семінарі, що відбувся на базі Чечельницької гімназії. Традиційне ранкове коло учасників, презентація роботи вчителів, що атестується, майстер-класи з виготовлення лепбуків, обговорення зі шкільним психологом проблем, що виникають у роботі вчителів, та інші корисні і пізнавальні форми і прийоми роботи були тут запропоновані. До вашої уваги ще кілька фрагментів нашої роботи. На базі Слобідко-Рахнівської гімназії відбувся науково-практичний семінар з кафедрою теорії та методик початкової освіти Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, компетентний учитель початкових класів, запорука якісної освіти. Тематика виступів викладачів та вчителів розкрила актуальні питання підвищення пізнавальної активності учнів початкової школи. Проведені майстер-класи продемонстрували ефективність ігрових методів роботи. Плідною є наша співпраця з кафедрою теорії методик початкової освіти Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Засідання круглого столу, наукові практичні діалоги вчителів початкових класів Маківської територіальної громади, викладачів вищої освіти в умовах модернізації освіти відбулись 3 лютого 2021 року. Також всеукраїнський воркшоп, засідання круглого столу, всеукраїнська науково-практична конференція. Отже, ми намагаємося працювати над розвитком творчості всіх учасників освітнього процесу. Розуміємо, що НУШ – це школа, до якої приємно ходити дітям. Тут прислухаються до їхньої думки, вчать критично мислити, не боятись висловлювати власну думку та бути відповідальними громадянами. Учитель – це людина, на якій тримається реформа. Це означає, що наша мета – сприяти його постійному та особистому зростанню, а також підвищувати його соціальний статус. Діяльність наших учителів багатогранна, намагаємось висвітлити її в педагогічній пресі, фахових журналах, сайтах шкіл, активно беремо участь у всеукраїнських конкурсах творчості, інтернет-олімпіадах. Відділ гуманітарних питань Маківської сільської ради також на своєму сайті щоразу висвітлює всі наші здобутки та перемоги. До прикладу, здобутки вчителів початкових класів Шатавського ліцею, Чечельницької гімназії, Маківського ліцею, учителів початкових класів Слобідко-Рахнівської гімназії.
Використовуючи традиційні технології та модель особисто зорієнтованого навчання і виховання, прагнемо знайти такі форми роботи, що пожвавлюють навчання, здружують дітей, відповідають інтересам та потребам учнів, дають можливість проявити себе кожній особистості. Сьогодні працююча людина повинна постійно вчитися і перенавчатися безперервно, тому намагаємось навчити дитину вчитися. Дитина – це диво, саме навколо неї, наче навколо сонця, має обертатися все, щоб це сонечко сяяло радістю, щоб блищали дитячі очі, щоб не згасло прагнення пізнавати нове, щоб розквітала творчість. Дякую за увагу.